Добрий день, дітки! Тема сьогоднішнього нашого уроку – ігри для вдосконалення навичок роботи з маніпуляторами та клавіатурою. Хоча наші мами, тата, бабусі, дідусі іноді сваряться на нас, що, на вас, що ви там довго сидите за комп'ютером, але іноді ігри за комп'ютером можуть бути і корисними. Вони розвивають рухливість наших пальчиків, логічне мислення наше розвивають. Просто важливо для себе вибрати, які ігри можуть бути корисними, а які ігри можуть бути навіть шкідливими для нас. Але для початку давайте з вами повторимо, що ми вивчили на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами вивчали, як себе безпечно поводити в інтернеті. І зараз повторимо з вами основні правила безпеки в інтернеті. Перше правило – нікому не повідомляти свій пароль від планшета, ноутбука або комп'ютера. Завжди запитувати у дорослих, якщо тобі щось незрозуміло. Не відкривати невідомі тобі файли. Якщо, наприклад, тобі прийшов е, якийсь файл, але ти не знаєш, що він означає, то ні в якому разі не можна його брати і відкривати. А треба спочатку правильно запитати у дорослих, що тобі робити з цим файлом. Будь обережним з незнайомцями, коли спілкуєшся в інтернеті, так, в якихось мережах або ще десь. Не розповідай про себе інформацію, не відповідай на листи незнайомців. Не поспішай надсилати смс, якщо тобі прийшло повідомлення, що ти виграв машину «Шевроле». І ні в якому разі, якщо ти з кимось познайомився в мережі, не зустрічайся з цією людиною, якщо вона пропонує тобі, давай ввечері зустрінемося десь на вулиці. Якщо ти будеш дотримуватися всіх цих правил, то твоя присутність в інтернеті буде безпечною. Отже, чому комп'ютерні ігри можуть бути корисними? І ще раз повторимо, що завдяки комп'ютерним іграм ми розвиваємо логічне мислення, ми розвиваємо рухливість наших пальчиків на ручках, так, коли щось набираємо на клавіатурі.
В кінці кінців ігри дозволяють нам краще вивчати іноземні мови, тому що багато ігор також підтримуються англійською мовою, і нам приходиться для того, щоб розумітися в цій грі, перекладати чи ті чи інші англійські слова. Але щоб наше знаходження за комп'ютером було для нас корисним і не впливало на наше здоров'я, так як сваряться наші старші, так, що ти зіпсуєш собі зір, ти зіпсуєш собі спину. Але якщо дотримуватись всіх правил, то за комп'ютером можна себе відчувати досить таки безпечно. Тож давайте повторимо правила. Перше. Тримай безпечну відстань від глазок до екрана монітора мінімум п'ятдесят сантиметрів. Ручки мають бути чистими та сухими. Підключай шнур живлення комп'ютера тільки коли є старші. Вчитель, чи мама з татом, чи бабуся з дідусем, чи старший брат, чи сестра, хто зараз є. Час безперервної роботи за комп'ютером має не перевищувати п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пограли, і тоді треба встати і розім'ятись трішки, відпочити. Ні в якому разі не торкайтеся проводів живлення, розеток, задньої панелі, системного блока та монітора. Розміщуй комп'ютер, ноутбук або планшет лише на рівній поверхні. Не використовуй для роботи з клавіатурою якісь сторонні предмети. Не їж, будь ласка, за комп'ютером чи ноутбуком і не принось до комп'ютера їжу та напої. В будь-якому випадку при виникненні незвичайної ситуації з комп'ютером, дивні сигнали, блимання в роботі, інші неполадки, негайно повідом старших, що в тебе щось негаразд з комп'ютером. Ніколи не треба розбиратись самому, що там в тебе не так. А зараз, діти, давайте з вами розглянемо сайт, на якому ми можемо знайти ігри, які нас цікавлять. Цей сайт називається Пустунчик точка ю а, дитячий портал. Тут, бачите, є карта сайту, так, дуже зручна. І різні є рекомендації. Ну, давайте, щоб було зручніше, перейдемо на цей сайт. Посилання у вас є вгорі.
І от ми зупинились на цьому сайті. Дивіться, тут є багато всього. Ігри, кінозал, аудіотека, мистецтво, віртуальна школа, свята, перевір себе та таке інше. І от сьогодні цей сайт рекомендує, що поздоровлення з Днем, з Днем Святого Миколая якесь переглянути, так? Але нас з вами сьогодні цікавлять ігри. Дивіться, тут є розмальовки, тут є пазли, різні ігри, так? Є кінозал, де можна переглянути цікаві мультики, також розвиваючі мультфільми. Але давайте з вами зайдемо на ігри і подивимося, що нам тут пропонують. Ну, от пазли, от розмальовки, рухливі ігри, руханки всякі, логічні ігри. І от, наприклад, дивіться, ігри для дівчаток. З'єднай монстриків. Ця ігра дуже корисна і для логічного розвитку, і для розвитку наших пальчиків. От, натисніть для продовження. Це англійською мовою написано. Натискаємо пуск, вибираємо рівень. І дивіться, наша задача з'єднати
Teddy. Teddy. Square. Cheep, cheep.
всіх монстриків між собою.
Cheep.
І коли ми їх з'єднаємо, ага, ще фіолетовий ми заробляємо зірочку за пройдений наш рівень. Тож, зрозуміло, так? А ще тут є ігри для хлопчиків. Дивіться, теж різні ігри. Ну, давайте от, наприклад, спінер. Не дуже це логічна ігра, але вона буде добре розвивати наші е, пальчики. Тут, бачите, є категорії, які саме. Продовжуємо. І дивіться, тут треба мишкою розкручувати спінер і заробляти якісь бали. І додавати їх в нашу колекцію. Тож, діти, будь ласка, завітайте до цього сайту і подивіться, я думаю, ви знайдете для себе дуже багато цікавого. Дякую вам за увагу. До побачення!